Доброго дня, приїхала така красивезна машинка. Peugeot дві тисячі вісім, електрична, п'ятдесят кіловат батарейка. Хлопці, вибачайте, але такі машини вибирають дівчата. Їздять потім хлопці, але вибирають дівчата. Паркетник, п'ятдесят кіловат батарейка, триста п'ятдесят кілометрів запас ходу, сто кіловат мотор, це сто тридцять шість коней електричних. Ну, красота. А он, до речі, бачите, на задньому фоні є ще залишилось два двісті восьмих електричних Peugeot. Але ми не про то. дві тисячі восьмий це паркетник. Автомобіль року декілька років підряд в Україні. Багажник присутній. Авто з Європи. Швидкий порт зарядки сі сі ес Combo два. А, що ще вам показати із цікавого? Задній ряд просторий, присутній. Машина на тканині. Велюр дуже якісний. Строчечка, бачите, помаранчева. Ну просто все в колір. Тут такі штучки в колір. Ну що вам? Камера задня, парктроніки, навігація, CarPlay. Красота. Отак це виглядає. Ось мій контакт. Нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Вулиця Павла Усенка, вісім. Мене звуть Максим. Приїжджайте на тест-драйв, підберемо для вас саму кращу машинку, яка для вас підходить. Підберемо, якщо треба, для вашого бізнесу електроконячок. Тому що, он, бачите, на задньому плані приїхав такий Maxus пасажир, величезний, як спринтер розмірами, на п'ятдесят сім кіловат. Є ще Deliver три, он ще Dongfeng приїхав. Коротше, ми рухаємось по електро, по електротемі, так що завітайте до нас і для вас підберемо всі варіанти, які для вас підійдуть. Гарного дня, бережіть себе, бувайте.